Подорож та екскурсія Поділлям раз на місяць, 4 рази на рік, туристичний похід у Карпати. У Хмельницькому гурток «Всюди буду» від міського центру туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді діє 9 років. Нещодавно його вихованці повернулися з мандрів рідним краєм, а вже наприкінці квітня вирушать у Карпати. Як прокладають маршрут та що варто знати туристам-новачкам, говоритимемо в черговому випуску програми «На часі» і представляємо наших гостей. Це Інна Мельник, керівниця гуртків «Пішохідний туризм та спортивне орієнтування «Всюди буду» Хмельницького міського центру туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді. Вітаємо!
Доброго дня.
Та Владислав Перепелиця, вихованець гуртка «Всюди буду». Раді вас бачити у нашій студії.
Доброго дня.
Пані Інно, насправді я на початку програми сказала про те, що не так давно ви повернулися з подорожі рідним Поділлям, рідним краєм. Ми обов'язково про це поговоримо в рамках сьогоднішньої програми. Але хочеться, щоб ви розповіли, як ви взагалі складаєте маршрути, графік екскурсій, сходжень, от на, до прикладу, рік 2025. Коли ця робота розпочинається, куди завітаєте, з ким саме, з якими вихованцями?
Ну, план роботи на рік, він складається ще у серпні місяці. Ми визначаємо згідно тієї підготовки дітей, яка в нас вже була до цього. Ось, готуємо їх і проводимо згідно запланованого графіку, повідомляємо про це батьків, дітей і, відповідно, здійснюємо цю підготовку.
Чи маршрути, локації повторюються, якщо ми беремо, до прикладу, там рік 2019, 2020, 2024, чи щось нове часом додаєте?
Навіть якщо у нас повторюються маршрути, які були цікавими, і ми сказали, о, окей, це дуже класний маршрут, то все одно якщо ми його повторюємо, ми щось додаємо, обов'язково щось новеньке, так як кожен маршрут, кожен раз він все одно відкриває ще більші горизонти і можливості.
Пані Інно, от коли настає той момент, що ви вже знаєте, що вихованець, гуртківець готовий або вирушити в екскурсію, в подорож, або вже здійснити сходження, до прикладу, на гору в Карпати?
Ну, для того, щоб піти в Карпати, обов'язково ми маємо з дітьми пройти одноденний похід, подивитися, чи дитина готова, чи це її підходить. Ось, якщо діти підготовлені, ми бачимо про це. Якщо ми з ними пройшли там одноденний похід, ми тоді пробуємо з ними поїхати на 2 дні. Ось, перевірити, як батьки їх підготували по спорядженню, і можемо продовжувати більш складніші мандрівки.
Владислав, якщо можна, розкажи нам, будь ласка, наскільки мені відомо, ти став гуртківцем, вихованцем гуртка «Всюди буду» минулого року. Фактично рік ще не минув, але все ж таки, як ти дізнався про цей гурток? Хто тебе заохотив? Розкажи, будь ласка.
На початку про гурток «Всюди буду» я дізнався <clears throat> у нашій шкільній групі.
Далі нам про нього вже краще розказали у школі на класній годині. Після того я цим зацікавився і пішов на своє перше заняття.
Можеш пригадати своє перше заняття? Можливо, хвилювався, можливо, навпаки, одразу це тебе зацікавило?
Мене одразу це зацікавило. Перший наш похід був у Стувчинці. Коли ми йшли через ліс, ми проходили і дійшли до Стувчинців. Я ще ходив у похід на Подільські товтри. Найбільше мені сподобалось у Білих Пісках та у музеї рогатої школи.
За цей час, крім подільських товтр, стувчинець, ти десь ще встиг побувати? Можливо, там ще десь на Поділлі якісь куточки вивчав, чи це такі були най-най-най яскравіші такі спогади в тебе? От від жовтня 2024 року.
Ми їздили в Кам'янець-Подільський, на три дня їздили туди.
Що ти тоді з собою брав? Ну, ти вже, в принципі, плюс-мінус брав вже досвід, у вас вже були такі теоретичні заняття з цього приводу. От, чи що необхідно передусім, коли вирушаєш у похід?
Необхідно брати спальник, якщо він в тебе є, їжу, воду. Води треба брати не менше літра. І все, це саме найважливіше.
Пані Інно, от якраз Владислав щойно говорив про одну із подорожей рідним краєм, говорив про Подільські товтри. Дуже цікаво дізнатися, от маршрут становив 10 кілометрів, а відстань, я так розумію, що далеко не рекордна, яка була подолана і вами, і вашими вихованцями, але тим не менш, як прокладали ось цей маршрут 10-кілометровий, аби захопити найбільше цікавих місць, чи керувались дещо іншим?
Ну, попередньо, щоб провести дітей таким цікавим маршрутом, а це є досить цікавий маршрут, який поруч біля нашого міста, і я рекомендую всім відвідати ці локації, бо вони є найпотужно історичні, географічні, краєзнавчі. Перед тим ми вивчили маршрут, я особисто там побувала 5 разів у різних локаціях, потім ми це звели в єдиний маршрут. Ось, і відвідали найцікавіше. Можу вам так сказати, що наші подільські товтри ось починаються, прям це видно географічно, саме за селом Гвардійським. Ось там, де є виходи, залишки пісків нашого Сарматського моря, яке плюскалось тут 15 мільйонів років назад, і де дуже чітко збереглися мушлі, навіть закам'янілі морські їжаки. І, на мою думку, таке місце варто взяти в якусь охорону, так як це є досить потужна і цікава геологічна пам'ятка природи України. Навіть не те, щоб України, а навіть Європи, бо море плюскалось тут на великій-великій території. І от ми з дітьми мали таку нагоду потримати ці всі мушлі, морські мушлі, океанські мушлі в руках. Спілкуючись з геологами, Нашої Хмельницької області. Вони кажуть, що саме в цьому місці біля села Поріччя, це Басівка, це є найунікальніше місце, яке є в нас в Україні, де залишилися залишки ось такі прям наяву білих цих пісків.
Маршрут проліг чотирма селами. Пані Інно, що ще побачили діти?
Так.
Тому що знаю, що це тільки такі певні вкраплення цікавинок, які були.
Ну, розпочинається він за селом Гвардійськ, де є геодезична відмітка дуги Струве. В XVI столітті англійські вчені проміряли наш меридіан Землі вручну, тобто вони пройшли пішки від Норвегії до Одеси. І в Україні залишилося таких 4 відмітки геодезичних дуги Струве. Ось і одна з них знаходиться за селом Гвардійськ. Ну, дітям це дуже цікаво, а також в нас майбутні пішохідники, уявити собі, як в XVI столітті англійські вчені йшли пішки і вимірювали меридіан Землі. Ось, там є така відмітка, це досить потужна відмітка, так як вона внесена в всесвітню пам'ятку ЮНЕСКО як геодезичний такий знак. Тим вони довели, що наша планета не є круглою шариком, а вона приплюснута на полюсах, і вони довели практично те, що Ньютон був довів теоретично. Ось такі цікаві місця у нас є на Поділлі. Це розпочинається ось маршрут з такої досить відомої потужної локації. Далі ми йшли через Білі піски, далі ми тренували техніку ходи, ми піднімалися вже на невеличкі товтри, доводилось нам лізти, скелолазіння використовувати. Пам'ятаєш, як ми піднімалися? Як тобі було складно підніматися туди наверх, на Марсіанську долину ми її назвали, так як там виступи прям цих залишків коралових рифів закам'янілих, звідки можна оглянути всю місцевість. Ну і далі ми продовжили рух до рогатої школи. Вона ще, це залишки маєтку Скібнєвських, який на даний час вже його немає, але одне приміщення залишилося і донедавна там діяла наша освітня школа українська, але, на жаль, село пустіє, і тепер це залишився тільки музей. Ось і нам пані Тамара, яка є директором клубу села Нове Поріччя, відкрила підвал цього маєтку, дозволила дітям туди спуститися. Це було для них дуже так, бо там справжній такий маєток з погребами великими. Зараз вони намагаються зберегти цю пам'ятку, бо це дуже цікава історична пам'ятка.
Влади, от насправді дуже 10 кілометрів, але настільки насичений був маршрут різними десь, можливо, перепонами, перешкодами, цікавинками. Що тобі, от, можливо, найбільш було цікавіше, а де, можливо, дійсно було складно от, в подоланні цього маршруту?
Складності для мене не було такої прям сильної, але коли ми піднімалися у рогату школу, трохи було важковато.
А найцікавіше мені із цих всіх місць було у Білих пісках, там, де ми збирали мушлі та піднімалися через білі піски на висоту.
Якось відчував по-особливому ту історію, да, от, яка, скажімо так, збереглася?
Так, там було дуже багато мушлів на висоті. Вони прямо там лежали, бо деякі були розломані, деякі були цілі.
Ну, захоплення, так розумію, в будь-якому випадку в дітей це викликало однозначно.
Та в дітей і в дорослих це викликає захоплення. Ти бачиш океанські мушлі, які збереглися. Ось це в нас серед подільських схилів, це дуже цікаво.
Пані Інно, в якому складі вирушила група, власне, в таку подорож подільськими товтрами?
У нас було усіх 18 дітей, два керівники. Це були як старші дітки, які вже відвідують гурток по третій, четвертий рік, і так само дітки, які ось тільки займаються в гуртку з жовтня місяця. Всім було цікаво, старші допомагали меншим. Ось так як ми, це був такий невеличка підготовка до Карпат, бо це ж треба було пройти 10 кілометрів. Ми засвоювали техніку ходи, спуску, підйому, готувалися, наприклад, ми розпочали маршрут в дощик і сильний вітер, тоді була така, погода екстремальна, але я говорила, що це все окей, ви маєте бути готовими до різних, і діти дуже чемно, швиденько вдягали дощовики. Ось, і вони відчули, що в відкритій природі може бути різні погодні умови, але всі були щасливі, довольні, галасливі. Тобто це нам не завадило провести такий цікавий маршрут.
Та теорія, яка була вивчена тобою, і практика, наскільки вона відрізнялась? Чи дійсно ти був вже морально готовий до того, що от, да, я вже можу подолати, до прикладу, таку відстань, десь здійнятися на невеличкі такі, так, умовно кажучи, вершини, але ми говоримо трошки про інші речі. Чи складніше це було, ніж ти сподівався і очікував?
Ні, це було не так складно, як я думав. Я думаю, що це буде складніше. Для мене це було більш легше, ніж як я думав.
От, пані Інно, я знаю, що займається ще спортом Владислав. Наскільки теж така підготовка важлива для юних туристів? Чи тут дещо про інше ми маємо говорити, більш про таку готовність моральну передусім?
Ну, звичайно, я завжди їм говорю, що все в вашій голові і все можна своєю думкою, всі ці перешкоди, не такі вже вони є складними, і це абсолютні наші маршрути, вони підходять для середньостатистично фізично підготовленої, людини, дитини. Звичайно, коли діти займаються ще в додаткових гуртках, таких як футбол, це їм дає більш таку витривалість. Проте ми у своїх гуртках проводимо і фізичну підготовку, бігаємо, коли ми виходимо в ліс на тренування, там у нас є обов'язкова зарядка, пробіжка, адже фізична підготовка, коли ти підготовлений, то ти не йдеш і не думаєш, що тобі ой важко, ти більше отримуєш задоволення від світу, який навколо тебе.
Ну і, певно, про дихання теж не варто забувати. Це теж дуже важливий складник, особливо коли ми говоримо про сходження.
Так, звичайно, коли ми у нас таких стрімких схилів на Поділлі, як не шукай, не знайдеш, які є в Карпатах. І коли, як би ми дітям не розказували теорію, коли ми починаємо підніматися на справжньому карпатському схилі, ми кожній дитині, яка це вперше, розказуємо, як правильно потрібно дихати.
Пані Інно, 3-4 рази на рік ви разом із вихованцями вирушаєте у туристичний похід Карпатами. Найближче відбудеться в квітні, ми фактично це вже проанонсували, але він не дебютний, якщо ми говоримо за 2025 рік, тому що знаю, що ви здійснили сходження на зимовий Петрос. От як вас тоді зустрів Чорногірський хребет?
Так.
Тому що я так розумію, що погода була така норовлива.
Норовлива була погода, але була кардинально різна. Вона відрізнялася. Ми ходили на 4 дні, тобто у нас було 3 ночівлі, 4 дні. Вперше сходження у нас було на гору Копиця, вона має 1700 метрів. Туди піднімалися всі вихованці, це була група старших дітей, так як це не так просто. Ось, і це була дуже-дуже такі складні погодні умови. Був шквальний вітер, сильний туман з снігом. Ось для дітей, які трошки молодші, це в нас були діти 7, 8, 9 клас, це для них було справжнє сходження на Еверест. Ось, але ця вершина, вона не є такою складною і далекою від місця, де ми проживали в туристичному притулку. А Петрос, ми ходили на Петрос, ми йшли вже на наступний день, і ми, керівники, дуже хвилювалися. У нас завжди є точка відступу, тобто ми дітей не наразимо на безпеку. Ось, і ми собі думали, що якщо буде така погода, ми просто трішки пройдемося і повернемось.
Угу.
Але Чорногірський хребет нас зустрів абсолютним штилем і сонцем. Ідеальна була погода, таку, яку можна застати, ну, це дуже нам пощастило, хтось в групі був дуже-дуже щасливий. І ми успішно з старшими вихованцями зійшли на Петрос, це 8 кілометрів від нашого місця, де ми базувалися. Емоцій і захвату було дуже-дуже багато, адже зимова вершина Петрос – це досить складна вершина, вона навіть не піддається і дорослим інколи. Тобто ось нам повезло, ми побачили дві різних таких погодних умов Чорногірського хребта, який є найбільший в Україні.
Пані Інно, наскільки оці перші сходження для вихованців, гуртківців, так, стають певним навіть і випробуванням? Тобто десь, можливо, хтось себе проявляє більше, а хтось, можливо, дивує, але дещо в зворотньому напрямку. От є от такі теж моменти, які характеризують особливість характеру, які проявляють?
Ну, звичайно, що гори, вони знімають маски з людей, <laughs> і з дітей можна, коли йде навантаження, Але наші дітки всі дуже гарно справляються з всіма навантаженнями. Ми, як дорослі, є і їм у поході, і батьками, і психологами, тому що треба, знаємо, де що сказати. В дітей змінюється цінність таких речей, наприклад, як вода з крана. Ось, бо в гірських умовах це не завжди може бути. Вони цінують більше їжу, вони цінують після сходження, після походів в Карпати, після сходження, після того, що вони пережили, в них набагато відбувається переоцінка елементарних цінностей. Ось. І я вважаю, що це дуже корисно для дітей, і вони, наші вихованці, ну, <laughs> вони більш такі мужні, стійкіші, вони трошки по-іншому дивляться на світ, ніж ті діти, які ще цього <laughs> не пережили.
Я так розумію, тобто Владислав зараз готується до сходження у Карпати?
Так, так.
До квітневого сходження, так?
До квітневого, так, але ми йдемо не на Петрос, ми йдемо на більш такі нижчі висоти, щоб діти могли адаптуватися до гірських умов. Це проживання в наметах, ось, багаття. Такі дикі умови в нас будуть.
Владиславе, чи ти раніше бував у Карпатах? Чи, можливо, був досвід сходжень на ту чи іншу вершину? В тебе, от, якщо ми беремо, ти зараз в шостому класі навчаєшся, можливо, до цього був такий досвід. Чи це твій буде перший дебютний?
Це буде мій перший <clears throat> дебютний цей. Бо я ще ні в Карпатах я хоч і був, але на гори в Карпати я ще ні разу не забирався.
А от тоді ти, коли відвідував Карпати, бачив гори, наскільки, можливо, вони тебе вже тоді вабили?
Трохи було, я думав, от я хочу туди, але я не хотів ще сильно туди так йти, але трохи було. Трохи я хотів туди йти.
Тобто тоді ти вже знав, що якщо буде можливість, ти би не проти, так?
Так.
Здійснити сходження. А наскільки оце перше сходження, воно закохує? І вже вихованець чи доросла людина, вона вже не уявляє свого життя без того, щоб далі, далі, далі крокувати і от все більшу, більшу відстані долати, якщо ми говоримо про подорож, про сходження.
Ну, наприклад, для молодших це буде вперше такий похід в Карпати, а старші, вони вже повертаючись додому, наприклад, там в потязі, вони вже питають, а коли наступний похід в один голос. Так як це вихід за межі якби певного комфорту, це краєвиди, і це закохує. Це не те, що ми бачимо кожен день, це зовсім інші відчуття і враження, і емоції, за якими хочеться повернутися знову і знову.
Владиславе, ти вихованцем гуртка «Всюди буду», а де ти хочеш, де ти мрієш побувати?
Найбільша моя мрія – це побувати у Карпатах та залізти на якусь відому гору. Наприклад, там Петрос чи <clears throat> Говерла.
Пані Інно, скільки ми зараз маємо охочих приєднатися до гуртка «Всюди буду», якщо ми говоримо за і вік ваших гуртківців, і з якого віку взагалі можна долучитися?
Ну, ми запрошуємо дітей з 12 років, так як це вже діти більш самостійно можуть себе поводити в природі. До нашого гуртка можна доєднатися протягом цілого року. Ми займаємося на базі 13-го ліцею на Озерній. Вся школа про нас знає, у нас є інформаційний стенд, знають, де ми займаємося. Ось, звичайно, якщо дитинка до нас прийде сьогодні на гурток, то вона не зможе поїхати ще в Карпати, треба хоча б місяць займатися теоретично, зробити невеличкі такі ось одноденні походи, і тоді можемо продовжити. Тобто до нас можна приходити протягом цілого року, але основний набір ми робимо в вересні дітей.
Пані Інно, гурток і гуртки взагалі «Всюди буду» – це про туризм, але і не в першу чергу, тому що ми ще говоримо про певне краєзнавство. От ви говорили про те, наскільки історії так багато можна дізнатися, скільки таємниць можна так десь для себе відкрити. Наскільки от такі практичні заняття, практичні оці навички, які застосовують діти, допомагають більше дійсно пізнавати історію рідного краю, історію України?
Звичайно, коли ми, наприклад, в приміщенні, я їм розказувала про цей похід, який в нас відбувся 23 березня по Поділлю, ось це було одне. Вони мене слухали, їм було наче цікаво, але це зовсім інше, коли вони в руки беруть ту мушлю і коли вони особисто стоять на цій геодезичній відмітці Дуге Струви. Там в них зовсім інше бачення тоді. Ну і кожен похід, він має краєзнавчу складову, так як це ми повинні знати свою історію, бо це наш фундамент, і ми стараємося це все донести, розказати на практиці.
Владиславе, чи заохочуєш ти, зокрема, до гуртка однокласників, друзів, можливо, одноклубників також по команді, можливо, розповідаєш цікавинки? Це теж дуже важливо.
Так, якщо ми їздимо кудись, наприклад, <clears throat> на Подільські Товтри чи Карпати, то я це батькам розказую, ще друзям і ще однокласникам розказую. Був ще однокласник, я йому розказав, він теж приєднався до нас.
Діти приходять, вони в захваті від того, що вони бачать в нашому гуртку, і вони заохочують своїх однокласників, і протягом року до нас доєднуються друзі наших вихованців.
І, пані Інно, маєте нагоду звернутися до глядачів, тому що я знаю, що гурток працює безкоштовно, тобто і з 12 років кожен охочий може приєднатися, аби дізнатися для себе щось цікаве, або випробувати себе. Кожен, певно, свою мету, правда, ставить?
Кожен свою.
Шановні глядачі, я запрошую до нас на гурток дітей віком від 12 років, ваших внуків, ваших дітей, дівчаток, хлопчиків. Наш гурток є безкоштовний. Він працює на базі, я вже повторюсь, 13-го ліцею. Можете до нас приходити протягом року. Ви нас знайдете в навчальному закладі. Ми працюємо від Хмельницького міського центру туризму та краєзнавства учнівської молоді, так як наша база на Озерній, але до нас діти приходять не тільки з Озерної, приходять із інших навчальних закладів, де батьки вже почули про наш гурток і також хочуть, щоб їхні діти долучалися до такого цікавого і потрібного процесу, як виховання через туризм.
Дуже дякуємо, пані Інно, вам за розмову. Владиславе, бажаємо тобі також прокладати нові маршрути, щоб твої також мрії обов'язково здійснювались.
Дякую.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Бережіть себе.